Мої вітання, шановні наші друзі, однодумці, колеги, слухачі Академії Духовної Трансформації Людини. Давненько до вас не звертався. Маю на увазі відеозвернення. І якраз так співпало з сьогоднішнім днем. Багато хто сьогодні святкують День, День закоханих, <clears throat> День любові. Для багатьох дійсно цей день такий вже в певній мірі має свою, свою історію. Багато хто з вас саме в цей день <clears throat> міг запропонувати, як говорять, руку і серце, запропонувати жити разом. І ваша потреба в тому, щоб жити разом, бути разом, проходити разом певні життєві етапи, уроки, як ми говоримо, вона мала в собі певну таку силу, яку ми визначаємо як сила любові. І саме сила любові надихала вас зробити цей крок, проявити сміливість, сказати, що я тебе кохаю, я тебе люблю, давай будемо разом. Але це свято не тільки закоханих, як визначають чоловік і жінка, жінка-чоловік. Стан любові – це не просто любити когось, це не просто піклуватись про когось. Стан любові – це образ життя. І через істинну духовну суть ця сила любові проявляється, має проявлятися в усіх сферах насправді. Не тільки чотирнадцятого лютого, не тільки в дні згадування, як познайомилися, не тільки в дні народження. Кожного дня ми робимо вибір з вами Як ми живемо? Чи в якості? Які рішення приймаємо відносно цього стану любові? І любов починає формуватися ще з раннього віку, можна сказати, з внутрішньоутробного, коли матуся відчуває в собі цю душу, яку довірили їй вищі сили, і вже через стан любові до своїх батьків, до свого чоловіка починає формуватися ця духовна сила любові в цій душі. Потім далі вона сповнюється вже життєвим досвідом любові, спираючись на те, наскільки батьки живуть в любові, наскільки батьки виражають цей стан любові до своїх батьків, а для дітей це бабусі, дідусі, наскільки батьки виражають стан любові в своїй сфері діяльності, це також дуже важливий момент. І от наскільки буде створена ця атмосфера любові в полі сім'ї, настільки дитина буде в собі це і розкривати, і нести далі в світ. Історія <clears throat> цього свята, вона досить глибока. До речі, Українська православна церква офіційно не визнає це свято, тому що ну, вони говорять, що ця історія не підтверджена, хоча святкування з навіть часів до нашої ери. Потім в чотириста дев'яносто там якомусь році один із пап, не пам'ятаю зараз ім'я, офіційно підтвердив, що дійсно був такий святий, а в чотирнадцятому, по-моєму, столітті його канонізували, офіційно канонізували. І з того часу вже це святкування стало для людства, насправді для всього людства на всій планеті таким визначним моментом відносин, відношення один до одного, до різних сфер життя. І я бажаю вам всім, щоб стан любові у вас проявлявся не тільки сьогодні, а проявлявся він весь час, в кожному моменті життя. Бо, як говориться в Священному Писанні, все пройде, все в житті пройде, а от тільки любов не проходить. В сьогоденні життя народу України, українців, багато хто вже втратив своїх коханих чоловіків, жінок, дітей, батьків. Але стан любові може утримувати ці душі на тонкому, звісно, рівні і підтримувати їх в тих місцях, де вони знаходяться. І в цій пам'яті ми дійсно усвідомлюємо в першу чергу, наскільки цінне життя. І не просто життя в сьогоденні побутових справ, а саме життя в любові. І тоді людина починає дійсно розуміти, що життя в нелюбові – це ілюзія, це шлях в нікуди. Саме через стан любові створюються певні плоди життя, починаючи від симфоній, віршів, поезії, книг, різних, так, простих побутових приладів. І вершина цього духовного ствердження любові – це є діти, за яких ми несемо відповідальність, щоб вони дійсно були в відповідній атмосфері, духовній атмосфері. І як би не було складно, я бажаю всім вам не втрачати цей істинний стан любові. Цікаво те, що Енергії сьогоднішнього дня, вони повністю відповідають розуміння того, що любов – це є певне сповнення душі. І от чотирнадцяте число – це енергія душі. Вона так і називається душа. І чим душа наповнена, чим вона сповнена? Якщо душа обтяжена невдоволеністю, злобливістю, гнівом, серце закривається, і тоді людина взагалі забуває, що є любов. Людина живе в стражданні, в муках. Всі святі проходили різні етапи свого життя в глибоких аскезах, стражданнях. До речі, святий Валентин, його, його катували і вбили. Він як мученик, тому що він з історії цієї, ну, для когось, можливо, легенди, він вінчав воїнів, яким забороняли одружуватися. І от всі святі, незважаючи на жорсткі обставини життя, вони зберігали ось цей стан любові. І цей стан любові надихав їх на оці благочинні життєві дії, вчинки, служіння людям перед Богом. І спираючись вже на ці енергії, от чотирнадцята енергія, енергія душі, але це енергія сповнена любові, це енергія достатку, благополуччя, це велика душа, стверджена душа, махатма в східній традиції, свята душа в християнській традиції. А от друга енергія місяця лютого дає дійсно розуміння того, що стан любові може виразитись тільки тоді, коли є хтось поруч, де двоє. Мається на увазі стан любові між людиною, в першу чергу, і Богом, між людиною і батьками, татом, мамою, між людиною і дітьми, а в часі між людиною і її половинкою.
І разом чотирнадцята і друга енергія, поєднуючись, формують цілісну енергію шістнадцяту, енергія духовного розвитку. Тому тільки через духовний розвиток можна згадати те, що ми космічні створіння і ми володіємо цією істинною силою любові. І вже спираючись на ці знання, я маю потребу запросити вас на курс, який у нас розпочинається вже наступного тижня, наступну суботу, двадцять першого лютого, курс духовного менеджменту і неоменеджменту. В суботу буде презентація цього курсу, буде такий брифінг, де я буду розповідати, про що курс, наскільки вам він дійсно в відповідності наразі буде потрібний, зрезонує вам. Коротенько сьогодні скажу лише тільки те, що цей курс, ці знання дали багатьом людям <clears throat> відповіді на ті питання, які виникають зазвичай зразу після проходження в нас в академії першого курсу, другого, третього, четвертого, п'ятого. Головне питання: а як тепер з цим жити? Як тепер от ці знання виразити в відносинах, коли хтось з партнерів ще і не задумується з собою працювати? Як виразити цей стан, ці знання з батьками, які тримаються за устарілі свої програми життя? Як виразити ці знання з дітьми, які взагалі не хочуть тебе слухати? Як виразити ці знання в тій чи іншій професійній сфері діяльності, коли на тебе дивляться, що ти нібито не з того світу і вже в якійсь мірі відсторонюються від вас? От цей курс саме про те, як ці знання працюють, а вони дійсно працюють, особливо в сьогоденні, як ці знання працюють в кожному моменті життя, від формування атмосфери в полі сім'ї до формування духовної атмосфери в тій чи іншій діяльності, бізнесі.
Знаю з досвіду багато людей, хто зробив вибір все ж таки жити в цьому стані, в міру можливостей, звісно, жити і виражати стан любові, світла в усіх моментах життя, зберегли свою діяльність, відносини, зберегли бізнес, починаючи ще з ковіду і навіть під час цієї важкої пори війни. І діяльність збережена, збережені робочі місця. І це завдяки тому, що людина взяла відповідальність. Відповідальність жити інакше. Спираючись не на матеріальні цінності, як зазвичай це відбувається в сучасному бізнесі, коли ціль – це самоствердження, це матеріальна реалізація, кар'єра і так далі. Ні, так це не працює. В космосі, в просторі працюють інші енергії. Працюють енергії духовного алгоритму, які впорядковують те, як все створюється в світі. І маючи ці знання, ми через цей духовний алгоритм можемо створювати, починаючи себе, створювати атмосферу навколо себе, створювати відносини, формувати відносини, стверджуватись в них, створювати плоди цих відносин в будь-якій сфері життя. І тому ми вважаємо, що ці знання, вони досить зараз актуальні. Запрошуємо вас послухати в суботу, про що буде курс. Ну, а далі будете визначатись, наскільки вам це зрезонує. Ще раз всіх зі святом, всім нам миру, гармонії, радості, незважаючи на все, що відбувається навколо нас, і саме головне – любові. Світом править любов. До зустрічі в суботу.